Вітаю всіх на каналі астімоцхі. Сьогодні ми поговоримо про одну з найбільш загадкових фігур, мабуть, в усьому світі. А саме про Люцифера Морнінгстара, Деницю, як би там його ще не називали, ранню зірку. Та поговоримо про нього в контексті історії як першоджерела, тобто єврейської міфології, а також як він з'являється в Біблії, як з'являється в інших джерелах та чому він такий існує. Також поговоримо про Люцифера в моєму світі та що ж пішло так і не так, які були зміни та чому вони стались, і я спробую їх пояснити. Бажаю всім приємного перегляду, якщо є щось мене виправити, то я буду рада, <laughs> якщо ви поділитеся думкою в коментарях. Ще раз всім приємного перегляду. Почнімо з найпростішого, а саме етимологія імені. Взагалі Люцифер походить від латинського, наскільки пам'ятаю, той, що несе світло. Бо люкс – це світло, фер е, той, хто його надає, чи щось подібне. Я в латиниці не розбираюсь, хто може поправити, буду вдячна. А, тому в перший час це вважалося навіть одним з епітетів до Ісуса Христа. І це в наш час трошки іронічно, бо при згадці Люцифера відразу виникають негативні образи до сатани, правителя пекла і тому подібного. Але в ранньому християнстві, тобто до четвертого століття, це вважалося саме епітетом до Ісуса Христа, що доволі цікаво. А також е, його називали епітетом до божественних світил, Діана, Аврора і тому подібне. Тобто всі імена, які значать світло, відносились і до Люцифера. Також Венера, поки вважалася ранньою зіркою, а не планетою, мала дві сторони, однією з нею називали Люцифера, іншу Венера, потім змінили. А, і, власне, <laughs> більшість всього яскравого та з того, що світилося, називали саме Люцифером, бо це той, що несе світло. І це слово не мало негативного забарвлення, як має зараз. І також з самим сатаною воно нічого не мало як такого. Це просто значило, що щось хороше. Тому так і живемо. А продовжуючи тему про Венеру, хочеться сказати, що початково в Древньому Римі Венера з'являлась двічі. Тобто вона і зараз з'являється двічі, але тоді люди вважали, що це абсолютно два небесних тіла. І та, що з'являлася зранку, саме й називалася Люцифером. Та, що з'являлася пізніше, називали Веспер. Що цікаво, тому що це виникло через непорозуміння, а потім назвали її Венерою, щоб якось це прибрати. Тому технічно, якби життя склалось трошки інакше і Люцифер не отримало негативного відтінку, то ми могли б мати зараз не Венеру, а саме Люцифера, що доволі цікаво, і в нас на небі була б трошки інша послідовність планет. Також варто зауважити, що раніше давали Люциферу зовсім інше ім'я, а саме Гейлель, тобто з івриту ранкова зірка, дениця і тому подібне.
З ним порівнювали і Ісуса Христа, <laughs> а також Гейлель не було від початку поганим іменем. Його не використовували як для сатани, і воно не мало ніякого негативного відтінку, хоча зараз має. А також саме з цим іменем порівнювали династію вавилонських царів, які занепали і занепали як янгол, тобто Херовим, який колись і забажав стати рівним Богові, і був за це скинутий з небес. Тут вже впізнаєте схожу історію, чи не так? І саме цікаво, що він був саме Херовимом. Це е, один з найвищих класів, але досі не найвищий, тому що якщо розбирати все по цепочці янгольській ієрархії, то перші в нас ідуть серафими, а потім вже херовими. Що вже доволі цікаво, бо багато хто вважає, що Люцифер був саме з серафимів і був одним з головних. Але ні, він був просто одним з улюбленців, якщо не найбільшим улюбленцем Бога, і через це йому приділяється так багато часу. Крім того, в нього ще є ім'я Гадріель, що теж згадувалося в книзі Еноха перед тим, як з'явилося ім'я Люцифера як синонім до сатани. Згадується про те, що саме Гадріель був тим, хто спокушав Єву до плоду, і йому, власне, вдалося це зробити. Крім того, в християнстві багато імен типу диявола, сатани, Вельзевула, Асмодея, Левіафана, Веліал і тому далі по списку приписують саме Люциферу. Що є дещо неправильно з точки зору логіки, бо це все різні демони, але з іншої сторони, перше джерел настільки багато, що не можна розібратися в точному, тому я розповім багато версій, які існують в цьому світі. Але, незважаючи на те, що я сказала, що він був херовимом, існує не одна версія, що він був архангелом, таким самим, як і Михаїл, і Габріїл, і тому йому подібні, яких всього сім штук зараз, але було вісім по е, тому, як у нас відбуваються події. Він був тим, хто мав разом з архангелом Михаїлом охороняти Едем від поганих злих сил, але Люцифер був саме тим, хто запропонував Єві заборонений фрукт, <laughs> чи плод, не знаю, як краще сказати. Тому і повинен був трошки бути покараним за це, але конкретно за це він не був покараний, бо він був улюбленцем Бога, як стверджує одне з джерел. Він був найвпливовішим з усіх архангелів, але все одно він не був надто цьому радий, йому хотілося більшого, що і проявляється як основний образ е, його образу. Тобто це основна характеристика, за якою ми впізнаємо Люцифера. Це доволі впливова людина, якій було мало з того, що в неї було. І це одна з характеристик, бо це свобода чи повстання, гордість і пізнання. Зазвичай це аморальне пізнання та доволі вульгарне, але в цього може бути багато контекстів. Саме Люцифер стає тим, хто дає людям своєрідне право на свободу, бо люди можуть отримати усе, Так само, як і гріхи, так і особливе щастя в тому, щоб бути смертним. Це, звичайно, сумнівно, але, з іншої сторони, має <laughs> право на життя. Саме він, Люцифер, підняв повстання проти Бога, тому що він вважав себе йому рівним. Цей факт був для нього дещо трагічним, бо через те, що він вважав, що Бог дав йому право на самостійне прийняття рішень, якого було <laughs> не дуже у багатьох істот, можемо помітити. Наскільки можна стверджувати, янголи ніколи не були особистостями, вони ніколи не були людьми, вони ніколи не вважалися кимось, кого дійсно можна поважати. Вони були інструментом у руках Всевишнього. Я, звичайно, не можу стверджувати, адже всю Біблію я не прочитала, але по тому, що я читала саме за янголів, це істоти, які створені, щоб служити Богові та людям. Якщо людину створили як рівну Богові по його подобі, з якою Бог міг би рівно говорити, то янголів створили, щоб нести добро до людей та допомагати їм так, як можливо. Тому не дивно, що янгол, якому дали право на свободу, вирішив, що він був рівний самому Богові. Він, звичайно ж, таким не був, але саме цей факт а, і породив в ньому бажання на повстання та бути рівним <laughs> і мати те саме величие, яке є в Бога. І, власне, він повідомив про це бажання іншим янголам, архангелам і всім, кому міг, і почалося повстання. По одним джерелам це було більше як бажання виключно моральне, тобто він розповів, вони цю ідею прийняли, і через це вони були відіслані в пекло. А пекло – це саме те місце, де мали мучитися янголи. Там не мали мучитися інші люди початково. Це було місце покарання для янголів. Але все змінюється, і тому пекло з місця покарання для падших янголів переросло більше в місце жахливих мук для абсолютно всіх. Тому в кожного своє уявлення, але, знову ж, обирайте те, яке подобається більше. А також є версія, що було саме битва. Тобто билися янголи з янголами, які билися за Люцифера, билися за Бога, і ця битва між ними була жорстокою та кровопролитною. Але після цього все-таки Люцифер програв, як і його прибічники, і їх вигнали з раю, і вони потрапили не на землю, а під неї, і тепер вони живуть в пеклі. <laughs> Це одна з версій, і обидві з них я розповіла. Також існує безліч версій по будь-якій з міфологій, існує багато версій як того, що конкретно сталося, але поки ми не побули там особисто, важко стверджувати. Тому тут кожен обирає свою, яка подобається більше.
Що, до речі, цікаво, що ні в Новому, ні в Старому Завіті ніколи не згадувався сатана або диявол як такий. Він згадувався лише як монстр, ну тобто який має духовне та переносне значення. Що цікаво, бо <laughs> це багато про що говорить. Можливо, насправді історія була дещо інша, ніж ми знаємо, і все-таки пекло та сатана, та саме Люцифер ніколи не були головною проблемою Бога, а були виключно духовним та переносним значенням, яких можна було лякати людей та ставити на праведний шлях. А тепер, коли ми поговорили за християнство, час перейти до трошки цікавішої теми, а саме римський фольклор та етимологія імені. А, тому що Люцифер так-то з'явився там трошки раніше, ну, а може в один час. Я не буду стверджувати за дати дуже точно, тому поговоримо зараз за це. Він був сином Аврори. Дуже тяжко сказати конкретно, чого вона була богиня, тому що в кожній міфології та релігії для неї було власне ім'я, і стверджувати тяжко. Але в грецькій міфології вона відповідає богині Еос, яка була богинею світанку. Але вважається, що вони всі пішли від е, ще третьої богині, або навіть п'ятої, я, чесно, не рахувала, від е, Аусос, яка була світанок в перекладі з латинської. Також там є дуже багато різних значень, наприклад, навіть німецьке Österreich, як Східна імперія, походило від сучасного Схід в англійській і мало багато значень для Аврори. Тому дуже важко сказати. Вважається, що це протоіндоєврейська <laughs> європейська богиня світанку, але, чесно, важко сказати, і, думаю, вона не тема нашої сьогоднішньої розмови, щоб акцентувати на ній стільки уваги. Е, також е, саме Овідій, який був е, тим, хто створив більшість римської міфології на основі грецької, це цікава тема, але поговоримо про неї ми далеко не сьогодні. В своїй книзі «Метаморфози» писав, що Люцифер – це той, хто керує небесами. Що вже цікаво, бо саме цього він, власне, й хотів в християнській міфології. Писав він це ще в першому столітті, трошки пізніше е, Біблії, наскільки пам'ятаю, але, можливо, навіть в один час. Тож, цитата. «Аврора, пильна в світанку, що червоніє, широко розкрила свої багряні двері й заповнені трояндами зали. Стели полетіли в порядок, встановленому Люцифером, який залишив свою станцію останнім». Тобто ми можемо зрозуміти, що все-таки він чимось правив. І це вже цікаво. А також у нього дуже багато всяких родичів, там Аполлони, Діана, Місяць і всі оці.
Взагалі дуже багато в нього <laughs> родичів по е, римській міфології, до того ж, наприклад, наша Луна, яка богиня місяцю в римській міфології, е, то Люцифер це теж вважається богом. Там взагалі було багато дискусій, тому що вважалося, що Люцифер не бог, але так як туди бог, сюди не бог, його якось не зрозуміло, ким він був. Ніби його божеством і не вважали, і міфів він мав небагато, але якщо вони були... Але було важко сказати, і його більше поетично персоніфіковували як ранню зірку та морально <laughs> прираховували до богів, хоча до їх складу він не входив. А тепер перейдемо трохи до історії. Звідки ж пішов початок міфу про те, що Люцифер забажав стати головним та скинути всіх? А пішов він ще давно, <laughs> ще від планети Венери, яку відомо як рання зірка, власне. А все пішло ще з шумерської міфології, коли богиня Іанна, і там багато ще це вавилонська Іштар, яка була пов'язана з Венерою і тому подібне, і бла-бла-бла. Вони посварилися, і, як писала єврейська енциклопедія, блиск ранньої зорі затьмарює інші зірки, але не видно вночі. Тому цей міф міг породити історію про те, як хтось був настільки гарної думки про себе, що боровся за найвище місце серед зіркових богів на північній горі богів, але скинутий верховними правителями Вавилонського Олімпу, що цікаво. І тобто ми розуміємо, що те, що в Біблії написано, було ще далеко-далеко до Біблії. А це не виправдовує нічого, не пояснює нічого, але тепер ми знаємо трошки більше про те, звідки пішов оригінал та сам мотив про те, що Люцифер був впалим янголом. А тепер ми, коли поговорили про все погане, що про нього можна було сказати, а може і нейтральне, зараз поговоримо про сатанизм. Знову ж, сатанізм – це не вірування в сатану як такого, в цього зовсім інше значення, і сатанізм зовсім не про те, щоб поклонятися сатані. Я сподіваюся, це всі знають, хто не знає, зараз пояснимо і розкажемо. Тож, що ж має за значення Люцифер в сатанізмі? Взагалі важко сказати, бо існує, наприклад, люциферіанство, хто б не придумав такі назви. А це дуже різноманітна структура вірувань, яка загалом приписує риси Люциферу як фундаментальні та рятівні. Наприклад, те, що Люцифер саме врятував чи Дуже важко, насправді, сказати, що саме він рятував, але вважається, що він є е, тим, хто є божеством-творцем у Старому Завіті та ставиться на противагу м, самому Богові в Єгові. Дуже важко описати, ким саме він є в сатанізмі і в люциферіанстві, але він дуже рідко є саме дияволом або Люцифером. Його не шанують як чисте зло, його рятують і шанують скоріше як рятівника, опікуна, духа-наставника і тому подібне. Тобто, якоюсь мірою як Бога в християнстві, Єгові і подібним релігіям. Він виступає як той, хто має наставляти на правильний шлях та рятувати від чого б там не було. І знову ж, в сатанізмі Лавея він <laughs> описаний як один з чотирьох наслідних принців пекла, тобто Сходу, це володар повітря. <laughs> І також він носій світла, ранкової зорі, інтелектуалізму та просвітництва, що цікаво, тому ті, хто хоче досягнути просвітництва та шукають інтелектуальних знань, можливо, ви трошечки поклоняєтеся Люциферу в, у сатанізмі Лавея. <laughs> Задумайтесь про це. Що ж, ми розібрали все, що можна було про нього сказати на основі міфів, створених тисячі років тому. А тепер давайте поговоримо про те, хто він виявляється в моєму сюжеті та для моїх персонажів. Тому що, як на мене, ця тема має теж цікаве значення <laughs> та несе в собі багато цікавого. На фоні, до речі, він можете спостерігати за роботою. Почнімо з того, що мені більше імпонує ідея, що Люцифер не піднімав масштабного повстання і все відбувалося більше на основі того, що я проти Бога, тому я збираю всіх своїх і ми звідси йдемо. Тому в моїй історії падіння раю було зроблено більш на темі, що демони просто не оцінили того, що Бог для них зробив. Через це вони вирішили скинути Едем повністю, але це тема не сьогоднішнього відео, знову ж таки. <laughs> А Люцифер, як головний з падших янголів, крила втратив, тому що треба було чимось платити за свої рішення. Але також він не отримав роги, що серед падших янголів це новина. Бо в багатьох з них роги є, навіть якщо білі, і це вважається основою для їх виду. Проте Люцифер виглядає більше як звичайна людина, причому доволі е, добре та нічим не виділяється. Проте він все ж таки той, хто несе в собі більше е, поганого, ніж хорошого. Він нейтральний персонаж, якщо можна так сказати, який віддає певними аспектами злого характеру.
Початково саме він займався регулюванням пекла, та саме він його створював як місце для всіх. Він хотів показати, що те, як працює Бог, не є вірним рішенням і що він розуміє краще, як варто керувати світом. Проте щось пішло не так, і він зрозумів, що гріхи люди будуть створювати скрізь, і навіть якщо давати свободу, це нічого не змінить. Навіть якщо людей тримати окремо, це нічого не змінить, і гріх буде все одно в кожного в голові. Звичайно, в цьому і була певна суть пекла, що кожен має право і кожен буде робити гріхи, але він вірив, що свобода – це буде те, що дасть людям можливість не створювати ці гріхи. Бо якщо є можливість не створювати гріхи, значить, досі є <laughs> свобода вибору. І саме це він хотів дати людям і дати янголам, які пішли з ним. Проте він швидко зрозумів, що правління – це не зовсім його тема, і залишив за собою шість раніше, зараз п'ять на момент подій в світі, королів пекла, які і займаються, власне, всіма питаннями, які Люцифер залишає за собою. А сам він закрився <laughs> в своєму палаці, яке знаходиться в центрі пекла, та сидить, думає про життя. Тобто, власне, він став тим, ким не хотів ставати, і став богом в стандартному розумінні, бо він просто сидить десь собі в центрі світу, але його ніхто не знає, ніхто не бачив, ніхто не розуміє і ніхто не запитає. Проте, коли треба, він прийде та вирішить будь-які питання, тому що сили в нього достатньо, і врегулювати будь-який конфлікт він здатний без особливих проблем. Просто він в цьому не надто зацікавлений та не надто хоче цим займатися, що цілком можна зрозуміти. Крім того, Люцифер має в оригіналі дружину, а ще й кількох, проте в моєму варіанті він виступає більше як персонаж, який просто існує, а всі романтичні інтереси навколо нього – це лише вигідна партія, які можуть виглядати для сторонніх як щире та палке кохання, проте для самого Люцифера вони не більше, ніж те, що може принести розвиток пекла який не який. Він не виступає за конфлікти з раєм, принаймні відкриті, проте він і не ставить крест на них та не проти цілком, щоб за це поплатилися, за те, що демони заточені під землею, заточені в окремому світі, з якого вони не можуть піти, щоб повернутися спокійно назад. І саме це стало першоджерелом та першопричиною для того, щоб демони підняли друге вже повстання, проте зі зброєю. Але про це ми поговоримо в іншому відео, якщо поговоримо, і я не зроблю про це повноцінну графічну історію. Тому чекаємо, можливо, щось зміниться найкраще. Насправді, Люцифер як персонаж не відіграє важливої ролі в моєму сюжеті та є більш як е, просто керуючим державою, який не приймає рішень, які конкретно впливають на головних героїв. Він є лише тим, хто Ну, як президент, керує державою, проте без особливого бажання та ентузіазму. Тому я не маю багато що про нього розповісти, щоб не починати розповідати весь лор історії, чого мені б не хотілося зробити в одному відео та залишити якусь інтригу ще на потім. Що ж, а на цьому моменті я дякую всім за перегляд, дякую, що залишились та додивилися до цього моменту. І мені буде дуже приємно, якщо ви подивитесь ще якесь відео, тому що це допомагає з переглядами та активністю для Ютубу, і буду вдячна за будь-яку реакцію. Ви були на каналі астімоцхі, побачимо ще колись завтра.